Чув? Це хорошо, хоч снігу нема. Прикинь, в таку жару откидать.
Скільки тобі треба?
П'ять тисяч.
Влізе?
Мені треба дві ями повні. Корнаш нам дав п'ять літрів молока. триста тонн корнажа годового дав нам п'ять літрів молока кожен день. Ми з тридцяти літрів виросли на тридцять п'ять. Кукуруза є основним джерелом молока, енергії.
Енергії.
Привіт, шановні підписники та гості нашого каналу. Е, раді знову для вас працювати, знімати е, контент. Сьогодні, як і останні дві неділі, дуже спекотно. Е, працюємо на ізнос і набирає актуальності питання е, кукурудзи. Е, деякі наші сусіди вже почали заготівлю силосу. Ми розкажемо, що робимо, що робимо ми і чому ми ще не почали.
Доброго дня, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні я з нашим, зі своїм колегою по цеху, він керівник галузі тваринництва, я керівник галузі рослинництва. І сьогодні ми вам висвітлимо тему, яка зараз є досить актуальною та досить суттєвою в рослинництві, так і в тваринництві. Це заготівля силосної кукурузи, тому що все-таки вже середина липня місяця, про це зазвичай ми навіть ще й не думали, але вже цю тему піднімаємо і висвітлюємо її досить актуально. Тому що в цьому році мій колега не дасть збрехати, наші сусіди вже проводять деякі заготівлю силоса, деякі вже планують там на днях розпочинати. І це все зосереджено в, скажімо так, радіусі двадцять-тридцять кілометрів від нашого господарства. Так склалося, що в цьому році погодні умови нас не те, що, мабуть, не балують, а навіть карають за щось. Тому ситуація наступна. Я, мабуть, розповім технологічно про кукурузу, і мій колега добавить з точки зору якісної заготівлі силосу, тому що завжди ми <clears throat> націлені на максимальний результат, тому що ось якісний силос – це, скажімо, мабуть, основна там, або одна із основних складових гарних надоїв.
Корму для корів.
Отже, технологічно по полю це класичний обробіток.
з своєобразними елементами, тому що по полю у нас е, був внесений в зимовий період навоз, всі двісті тридцять один гектар. Е, Весною, так як,
Знову ж таки, взаємодія тваринництво, рослинництво.
ну, це куди <laughs> звідки беремо, туди й повертаємо, то як кажуть. Е, Внесений був навоз, по весні навоз ми передискували, тому що навоз потрібно було заробити. Ми зробили глибоку дисковку бороною Рубін. І е, в квітні місяці посів цього поля ми розпочинали із е, квітня місяця, це п'ятнадцятого числа було. Період посіву тривав два дні до сімнадцятого, дві доби точніше. Е, посіяли і сіяли, е, після дискування сіяли ми сівалками Horsch Focus е, з рихленням е, з міжряддям сімдесят. Рихлили, дискували і рихлили чисто для того, що потрібно було заробити навоз, плюс після внесення треба було розрихлити колії. Потім, отримавши всходи, ми спрацювали страховими гербіцидами. В принципі, по полю проблем з бур'янами взагалі не спостерігається. По нормі висіву збільшували, в товарних посівах у нас норма була шістдесят тисяч, тут з кукурудза на силос висіяна з нормою сімдесят тисяч, тобто норму висіву для силосних потреб ми збільшували. В результаті добавлю ще, що даний гібрид, не буду казати який, але він не спрямований на силос, але вирощуємо цей гібрид ми вже третій рік, і наші колеги по господарству якістю силосу задоволені. Тому ми е, сіємо цей гібрид, досліди по гібридах ми не закладаємо, тому що їх неможливо е, окремо закласти в яму і проконтролювати е, на якість силосу. Тому ось так. А кукуруза це у нас гібрид, це повністю задовольняє. Тож, е, отримали ми ось такий результат. Висота рослин десь близько десь два два двадцять висота рослини. Сформувала ось такі початки. Кукурудза зараз знаходиться, переважна кількість качанів у молочній фазі стиглості, але бачу, що по полю є ще фаза блістера, тобто ще ер два, тобто немає ще повноцінної молочної фази. Далі передаю слово колезі, тобто він додав по самій заготівлі.
Що стосується гібриду, я б хотів уточнити, додати, ми цим гібридом, він не є силосний, правильно?
Да.
Але ми заклали силос позаминулому році преміум класа з дуже великим відсотком крохмалю, що є, напевно, найголовнішим кормом для корів.
Ну, завдяки тому силосу ми додали два літри молока в надою. В надої. Е, так от, на що звертаємо увагу при е, дослідженні кукурудзи перед початком заготівлі. Перш за все, це, е, на що ми дивимось, сухі листки е, знизу, з е, коріння. Е, має бути три, ну, два-три сухих листка. Це перший фактор, на який ми звертаємо увагу. Потім е, дивимось сам качан е, ну, на фазу. Фаза має бути е, воскова, е, в восковій фазі має бути качан. Тобто, е, коли беремо зерно, е, придавлюємо його, він має не виділяти рідину, не чвіркати. Зараз він чвіркає. Він має бути м'якеньким, але вже плотним. Е, так, так, так. Ну і третій, самий головний фактор. Ми беремо середній зразок з поля, по декілька стебел з качаном, веземо на ферму, проводимо е, ручне подрібнення за допомогою топора, дрібнемо, е, зважуємо е, нашу масу, сушимо в мікрохвильовці та дізнаємось суху речовину. Е, суха речовина має бути тридцять-тридцять п'ять відсотків. Е, якщо є сумніви по якомусь відсотку похибки, що не, не та суха речовина, яка нам потрібна, робимо розкос. Е, зробили розкос е, комбайном, подивились уже точно суху речовину, це вже буде, ну, сто відсотків е, правильно. І аналізуємо, скільки нам треба часу ще для повного запуску е, всього комплексу виконання роботи, заготівля сінаж, е, сілосу.
Я тобі скажу, ти знаєш, ну, то, як правило, після такої фази десь в районі десяти-чотирнадцяти днів е, проходить період до збирання вже силоса. Тобто період від, від молочної до молочно-воскової це десь десять-чотирнадцять днів. Але в цьому році потрібно буде моніторити по тій причині, що е, в нас накопичення активних температур е, досить суттєве. Останні вже два тижні спостерігається температура там в межах там тридцяти п'яти градусів, це денна і нічна там опускається до двадцяти п'яти — двадцяти чотирьох градусів. Тому рослини в цьому році, як скажені, перескакують із фази в фазу, тобто все сприяє тому, щоб вони накопичили, плюс ось такі погодно-кліматичні умови які начебто і в ґрунті волога є, і ще й, якщо можна було б зараз копати корінь, то під корнем е, волога ще є, але повітряна посуха, яка провокує е, рослину скидати ті самі листки, тобто вона не співає, як сама транспірація, тобто випаровується вологи більше, ніж вона може спожити. Саме з цим воно і пов'язано, що підсихання нижніх листків, але як, як би воно це все так якби страшно в цьому році не виглядало, але все-таки ми маємо початки і є перспективи на заготівлю гарного силосу. Тому і тим паче ми знаходимося не на самій такій якби перспективній ділянці поля. Я думаю, що в цьому році ми не ферму не обійдемо по заготівлі. В цьому році ми не обідали по сінажу і сіну, тому я думаю, що в цьому році будемо всі ми задоволені. Є в нас поля, які трошки гірші, я б сказав би набагато гірші, але там і пісок, і таких полів у нас досить небагато, але ось така ситуація для цього року, в принципі, око радує. Реально, блін, по кукурузі, то, ну, чесно, здивований. Досить якби непогано. Я думаю, що, скоріше за все, що ми і по фазі стиглості самого гібрида попали чітко і по фазі саме посіву. Тобто ми проскакали деякі там критичні фази, тобто ми отримали всходи і саме запилення, викид, виход волоті, саме запилення, воно не попало під критичні температури. Тобто тут якби один із самих важливих моментів, коли виходить мітлиця і коли починається осипання пилку, воно просто стерилізується. А зараз ми бачимо по ситуації по самому початку, що він і сформований, і нормально, в принципі, і запилений. Потрібно треба ще подивитися, от коли, бач, воно вже по самому початку, якщо ти зверни увагу, по самому початку. Тобто він уже він сформував раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну, це якби не самий, звісно, кращий результат, але для цього року це нормально.
Ну, середньо.
Тобто він сформував чотирнадцять рядів і тут приблизно десь зерен по хвилинку. Що так порахувати? Раз, два, три.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять,
Ну,
Десь
сорок.
повноцінний.
п'ятдесят, п'ятдесят зерен в одному початку буде. Невідомо, звісно, який буде налив з такою погодою, скільки він сформує, але, в принципі, цей гібрид не перестає дивувати. Ти пам'ятаєш, як позаминулий рік, коли ягуар ми забивали, коли початками.
Да.
Ну тоді, звісно, для нашої зони рік був нетиповий, весь серпень місяць з дощами, але в цьому році з такими погодніми умовами, я думаю, що ми в першу чергу будемо із силосом, з корнажем, ну і зерновою кукурудзою.
Дав би Бог, але погода нам заважає цьому.
Е, до речі, е, по тваринництву. Зараз е, перейшли на нічні роботи, так як дуже спекотно, і е, я за осіменіння, осіменіння корів. Е, схеми синхронізації і саме осіменіння проводимо в нічний період часу для того, щоб е, засвоїлась сперма, е, так як вночі температура трошки спадає. Е, в порівнянні з днем. Вдень у нас і п'ятдесят було на сонці.
Та, мабуть, да. Ну, водителя у нас е, яєчню жарили на сковородках. Ті, що приїжджали на відвантаження, тому ось так, такі погодні умови у нас тут були, то це якби така ситуація. Але
То а якщо на, на, я до чого, на дворі п'ятдесят, то в корові е, Сергій дзвонив, казав, що сьогодні проводив е, ректальне дослідження е, молодих корів е, після отелу, то десь, ну, ду- не міг, не міг довго працювати, бо дуже-дуже спекотно. То як там, яка сперма може е, зачатись е, в організмі тої корови? Це, ну, ду- дуже, дуже складна ситуація з цією спекою. Е, процент заплідненості у нас знизився з п'ятдесяти до, е, вчора буквально робили У З Д-діагностику, двадцять два відсотки. Ну, це капець як мало. Тому, ну, виходимо з положення, працюємо ніч.
ну, насправді ми в галузі рослинництва також частину робіт переносимо в ніч. В день у нас залишаються там, скажімо, такі роботи, це там, якщо по обробітку ґрунту, то це не важка робота, це дискування. Тому що після збирання ріпака готуємо площу під посів озимої пшениці. По збиральній кампанії в нас ще не завершено, залишилось десь близько шістсот гектар пшениці. Але так як ми заготовляємо не тільки зерно, а ще й на потреби тваринництва заготовлюємо солому. І зіштовхнулися з наступною ситуацією, що невелику кількість площ залишили під заготівлю соломи з ячменю. Плюс порахували, що основної кількості озимої пшениці і поля недалеко, щоб легше було з логістикою, <clears throat> вирішили залишити з пшениці. Тому на зараз у нас така проблема, що солома пересохла, комбайни роторами її дуже сильно подрібнюють і з невеликою врожайністю, але розраховували на урожайність соломи десь близько там двох-двох з половиною тонн. На виході ми зараз отримуємо, мабуть, там і тони не отримуємо. Тобто велика кількість соломи вилітає, подрібнюючись, вилітає через половорозкидачі.
Тому ми прийняли сьогодні рішення і будемо пробувати сьогодні вночі збирати комбайном пшеницю для того, щоб збільшити саме масу соломи. По умовах потрібно буде пробувати, але я думаю, що в нас все повинно вийти. Вночі у нас температура опускається десь до двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти градусів. Якщо це все вдасться, то я думаю, ми трошки і самі будемо розгрузеніші, тому що в таку спеку працювати просто нестерпно. Плюс люди, які працюють на техніці, то також кондиціонери накручені на максимум, навіть вони з такою жарою не с-, не справляються.
Але температуру в кабіні не нагнітають задану.
Та да. То, в общем, інколи, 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 інколи температуру нам механізатори нагнітають, а так все нормально.
Ну, виходимо з положення. Ну, але що, що можна сказати? Ми чим і відрізняємось від інших господарств, що ми завжди проводимо якісь досліди, десь щось спробуємо нове, незвичайне. Ну, я не чув такого, щоб вночі е, косили пшеницю.
Нічого, спробуємо. Це обов'язково вам покажемо в ролику, для того, щоб продемонструвати, що це, якщо, якщо це в нас вийде, і ми покажемо вам, що це реально.
Спробуємо.
Тому, колеги, не забудьте підписатись на наш канал.
Поставити вподобайку.
<clears throat> Да, тому що е, ми нестандартні, і наше господарство нестандартне. Ми завжди е, можемо прийняти якесь непопулярне рішення, яке в кінцевому результаті буде е, тільки покращувати умови праці, е, умови роботи і е, взагалі покращувати результат. Тому, друзі, питання, ми це все обов'язково вам покажемо. Я думаю, що до побачення.
До побачення, хай щастить, мирного неба.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were eight and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?